Вітаю на каналі Топ Кіно Кілер. Сьогодні я підібрав десять нових фільмів, які вже вийшли в хорошій якості. Поїхали! У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році агент Ф Б Р Джон Картер виявляє закономірність у нещодавніх пограбуваннях банків та крадіжках броньованих автомобілів, які відбуваються по всьому Тихоокеанському заході. Невдовзі Джон з'ясовує деталі злочинів та має намір довести, що це робота не традиційного підрозділу організованої злочинності, а радикального угрупування з харизматичним лідером Робертом Джеєм Меттьюзом. Через два десятиліття поневірянь Одіссей нарешті ступає на берег рідної Ітаки, проте замість радісного повернення на нього чекає сувора реальність. Царство, яке він залишив заради Троянської війни, занурилося в хаос. Його віддана дружина Пенелопа виявилася бранкою у власному будинку, оточена настирливими нареченими, які вимагають від неї вибору нового чоловіка та правителя. Натомість сам Одіссей більше не той легендарний воїн, яким його пам'ятали люди, і тепер йому доведеться зробити усе можливе, щоб повернути сім'ю, любов і трон. Понівечений актор Едвард Лемюель знімається в соціальній рекламі і веде скромний спосіб життя. Будучи сором'язливим та з купою комплексів, він навіть не наважується зізнатися у своїх почуттях симпатичній Інгрід Вольт, з якою підтримує лише тісну дружбу. Якось зважившись на експериментальну медичну процедуру, чоловік отримує нове обличчя, змінює особистість і стає успішним агентом з нерухомості. Проте незабаром усвідомлює, що втратив набагато більше, ніж набув. У роки Другої світової війни молодий Гуннар Сенстебю з невеликого містечка Рюкан вирішує протистояти нацистській Німеччині. У день вторгнення німецьких військ він не залишається осторонь та вибрав шлях опору, який змінив не лише його долю, а й історію Норвегії. Цей крок став початком героїчного шляху, який привів Гуннара до лідерства в партизанській групі, відомій згодом як Банда Осло.
Протягом багатьох років Джон Лоулор є одним з найкращих спецагентів, який з задоволенням виконує смертельно небезпечні завдання. Одного разу, отримавши законні вихідні, він вирішує провести свій вікенд у Тайбеї. Прибувши на місце, Джон зустрічає свою колишню дівчину Джоуі, яка вимушено працює на злочинний синдикат. Розуміючи, що дівчина потрапила в біду, Лоулор кидає виклик мафіозному лідеру Квангу, намагаючись врятувати кохану. Наприкінці Другої світової війни армійські чиновники Сполучених Штатів починають усвідомлювати, що моральний дух солдатів суттєво підриває погана робота поштової служби, оскільки на складах зібралося понад сімнадцять мільйонів недоставлених листів. Для сортування та подальшого відправлення пошти вирішують задіяти спеціальний батальйон, який повністю складається з темношкірих жінок. Незважаючи на умови расової сегрегації та непосильний обсяг роботи, жінки сповнені рішучості виконати поставлене завдання та принести користь своїй країні. Вертер абсолютно безвідповідальний молодий хлопець, який вирушає до міста за дорученням своєї матері та випадково зустрічає чарівну Шарлоту. Він закохується у дівчину, проте незабаром дізнається, що вона вже має нареченого на ім'я Альберт. Не дивлячись на це, між Вертером і Шарлотою починаються незвичайні відносини, тоді як з Альбертом юний романтик починає дружити. На перший погляд її життя здавалося абсолютно повсякденним: затишне передмістя, милий будиночок і маленький син, який потребує постійної уваги. Проте всередині неї вирує незвідана енергія, дика, невгамовна і готова вирватися назовні. День за днем материнська рутина все сильніше замикала її в клітці самотності, змушуючи шукати вихід для пригнічених бажань та інстинктів. І ось одного разу вона починає помічати дивні зміни в собі.
Двоє братів, які через борги скоро позбудуться своєї квартири в Неаполі, вирішують вдатися до хитрості, щоб врятувати своє житло. Вони розробляють план обману багатої спадкоємиці, яка, на їхню думку, стане легкою мішенню для їхніх махінацій. Брати впевнені, що зможуть обдурити жінку та отримати необхідні кошти, щоб розплатитися з кредиторами та зберегти свій будинок. Проте несподівано один з них закохується в об'єкт, що ставить під загрозу початковий задум. Колишньому спецагенту Франку Лазарефу ледве вдається уникнути загибелі після замаху невідомої групи зловмисників. Натомість вони викрадають його вагітну дружину, після чого Франк, розуміючи, що час працює проти нього, вирушає на пошуки коханої. Незабаром з'ясовується, що викрадення пов'язане з його минулим і торкається державних секретів, які розростаються до масштабів, про які Франк навіть не здогадувався. На сьогодні це все. Якщо вам сподобалася підбірка, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар для просування відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!